Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 332 040 особин за добу 930 і поранено 996 120 песиголовців за добу 2790, танків 5575 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 10 396 одиниць за добу 11. Артилерійських систем 7949 одиниць за добу 8, реактивних систем залпового вогню 913 одиниць, засобів протиповітряної оборони 602 одиниці, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5995 одиниць за добу 1, крилатих ракет 1569 одиниць за добу 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 432 одиниці за добу 22, спеціальної техніки 1140 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!